Всім привіт! Хочу показати таку буржуєчку з колісних дисків. Три диска. Не знаю, не газелівське, мабуть, з якогось Мерса, Спринтера, щось таке, з якоїсь імпортної грузової. У нас, якщо чуєте, зараз повітряна тривога. Сирени гудуть. Ну, нічого. Продовжуємо огляд буржуйки. Значить, труба оця. Я сюди планую ще уварити бойлера. Тако десь літрів 15-20, щоб вода грілася. Ну і ця труба в мене сйомна. Тут зробив поясок, оцієї труби відрізав. От. Получився ось такий от зазорчик. Його заварив. Труба знімається. Далі пройдемося по моїх косяках. Коли робив оцей поворотний угол, значить, чогось зарізав, подумав, що 3 угла по 30 получиться 90 градусів. І розрізав по 30. Ну, коли я розрізав по 30, угли сумуються. Ось моя помилка. Тобто це прийшлося зробити по 30, а цей вже по 15. Тут 60 і тут 30, получилось 90. Далі. Димоходна труба варена по горизонталі. Там знизу отак от вирізаний трошки язичок, заход для диму. От. Щоб чуть-чуть більший заход був. Потім оці отвіри зразу не заварюйте. Тому що мені прийшлось в одному місці оце все щісувати і робити отвір заново. Це в мене вийшло іззаді. Ось тут. Це в мене йде подача вторичного воздуху. Знизу кран. Труба на дюйм. Потім ось оце кріплення. Буржуйка стояла боком, наче подивився, вроді все по центрах. Коли поставив, петлі получились не на тому місці. Коли зробив петлі, це все було болтами зжато. Приварив, починаю відкривати, воно закусує. Ну, спасли мене пружинки. Пружинки з диска сцеплення. Сюди і сюди поставив, щоб вони були якби трошки незалежні. Підтягнув, і вони відкриваються нормально. Далі шибер на подачу повітря.
Оська, шайба, шайба, пружина і приварена шайба. Все держиться, ходить нормально. Далі запірний механізм. Шток з амортизатора. Оце верхушка амортизатора. Я її обточив, болгаркою обрізав, обточив. Плотненько надівається, хорошо ходить і закривається. Далі зробив отакого бриля, ну не знаю, буде працювати, не буде, таке, щоб трошки воздух ішов по низу буржуєчки. Далі приварено два ободка, і між ними заложений шнур уплотняючий, щоб дим не виходив в хату. Лоток для золи. Ну, пишуть і кажуть, що зола повинна бути присутня, щоб не прогорала буржуйка. Зараз покажу вам трубу на подачу вторичного повітря. Ось. Вона заходить, іде понад стінкою буржуйки. Це для того, щоб воздух прогрівався. І потім он просверлено 8 отворів на 10, щоб вгорі догорали піролізні гази, буде більше КПД буржуйки. Ось так от обрізана труба під уголком димоходна. О, значить, коли вирізаємо диски колісні середину, ми їх не викидаємо. Значить, крайній диск задній, ми його не чіпаємо, тільки заварюємо. Два диска я вирізав. Один диск навпіл получається ножки, ну а другий диск получається передня кришка. Ну, ось така от буржуйка. Ми не знаємо, яка в нас зима цього року буде, тому готуємося. Значить, хто буде робити? Ну, у мене пішло на буржуйку 7 вечорів і один день. От, тобто запчастин багато, роботи багато, розход електродів великий. О, десь, мабуть, кілограм до 2 електродів пішло. Ну і десь, мабуть, кілограма 2 проволоки, тому що диски я зварював дуговою сваркою, а все остальне вже варив полуавтоматом.
Ну, вже сьогодні проводити випробування не будемо, вже темно. От. Так що ось така буржуєчка. Якби врахував все в їй, ну, далі експлуатація покаже. Все, всім дякую, мирного неба.